Привіт! У мене сьогодні до вас є одна загадка запитання. Що це таке? Я розумію, можливо, хтось і не роздивився, не може відповісти на моє запитання, тому показую зблизька. Ось така посудина. Ось такого невеличкого формату. Це глина. Ось так вона виглядає. Ось така річ. Все-таки, що це таке? Я думаю, що більшість, хто дивиться це відео, особливо центральних південних регіонів України, подумали, що це звичайний горщик для вазонів або якийсь для декоративних речей. Але насправді це макітра. Насправді це посуд. Посуд, який вже давно використовується на Україні, особливо в її західних регіонах. Я думаю, що жителі західної частини України вже здогадалися, що це таке, а це насправді макітра. Макітра – це посуд, який має дуже багатофункціональне призначення. Наприклад, в макітрі можна подавати якісь страви. Наприклад, вареники в макітрі просто чудові. На смак, я не знаю чому, може тому що глина. В макітрі на західних регіонах України до сих пір роблять на різдвяні свята кутю. Роблять в ній і готують і подають в макітрі. І ще макітра має дуже важливе призначення. В ній можна терти мак. Як це робиться, я вам зараз покажу. Для початку я висипаю в макітру неповний стакан маку. Звичайного сухого маку, який я купив в магазині. Далі я цей мак заливаю кип'яченою водою. Далі цей мак я зараз макітру накрию кришкою і залишаю приблизно на 3 години. Поки мак в макітрі мок, замокав, ну і словом, ви зрозуміли. Я зробив деякі справи, приїхав додому, пройшло не 3 години, а цілих вже, напевно, так, 5 годин пройшло. Дивлюсь, що робиться з маком. З маком робиться В принципі, все, що і має бути, те і робиться. Вода охолонула, мак намок, розмок. Ну, ви зрозуміли, що мав на увазі. Зараз я буду його зціджувати. Мак я зцідив, тобто води вже тут абсолютно немає. Там сухий мак. Ну як, він вологий, але води нема. І зараз я буду приступати до іншої процедури, але на арену виходить ще один учасник епопеї розтирання маку. Якщо це в мене була макітра, я її відставляю в сторону, а іншим учасником процедури натирання маку являється макогон. Це ось така собі палиця. Ну, зараз я, напевно, покажу. Це ось така собі, я не знаю, чи так видно. Ось така палиця дерев'яна. Зроблена вона з, боюсь помилитися, з черешні чи з вишні. Ручна робота абсолютно. Дерев'яний такий кілок. Страшна зброя в руках жінки. Зараз з його допомогою я буду робити слідчу процедуру. Ви не повірите, я зараз знаходжусь вдома, на своїй кухні, на підлозі. Сиджу. У мене між ногами зажата макітра, тому що я зараз вдома один. Допомагати нема мені кому. Взагалі тут мак дві людини. Одна людина сідає на якесь крісло, стілець, лавку, ставить для себе макітру, інша людина руками тримає макітру, а одна людина тре мак. Я зараз вдома сам, допомогти мені хтось абсолютно не може, тому я, скажімо так, прилучився робити цю справу самостійно. Я зараз поставлю камеру ближче, безпосередньо на макітру, щоб ви бачили, а я буду просто коментувати. Далі все дуже просто. Макітра глиняна, макогін, називається це правильно макогін. Макогін дерев'яний. Далі процедура ось така.
Бачите, мак тут чорний, а тут вже білий. Оце мак починає розтиратися. А коли мак розтирається, він стає такий білуватий, виділяється таке, ну, скажімо так, молочко. Знову я щищаю мак з стінок. В мак додаю цукор. І останній раз макогоном ще раз розтираю мак з цукром. Готово. Я думаю, не варто розказувати, що потрібно робити з маком, солодким і тертим. Наприклад, я сьогодні роблю налисники з маком. Налисники з маком — це дуже просто. Беру блін, беру мак. Мак розподіляю по поверхні. Мак не шкодую. Далі закручуюся трубочку і на петельню. Кілька хвилин на петельні з маслом піджарюються налисники. Я люблю додати згущеного молока або збитих вершків з цукром. Супер, страва готова.